Війна, пролита братська кров, розбиті й серце, і мрія. Війна – це змучена любов, а в глибині душі – надія. Надія бійця на майбутнє, на те, що ще побачить гори, ниви і ліси незабутні, і величаві ті простори, в них річку, що тече на схилах. Невже цих спогадів замало? Саду й будинку, рідних милих, душі бійцю не вистачало. В душі солдата смуток, біль, і серце б'ється без зупину. Він пройде всі людські свавілля, не спинить крок ні на хвилину. Він хоче жити, щоб побачить, як процвіте його країна. Він знає, що він може вмерти, і правди нікуди дівати. Він знає, що цього не стерти, і він повинен воювати. Він знає, що його недоля дасть поштовх іншим у майбуття, і знову запанує воля, і процвітатиме життя. І грім кривавої війни не сполохнув його із поля бою. Він там поліг, він за чужі гріхи поплатився своєю головою.